Поки є нечисть на нашій країні, ну як я можу не їздити туди?
Так у інтерв'ю у 21-му році казав захисник України Андрій Савинський. 13 березня 24-го року з ним попрощалися у Чернігові в Катерининській церкві. Він стримував російську нечисть 8 років, допоки війна не підібралася ще ближче до його дому. Андрій у складі першої окремої танкової сіверської бригади брав участь у боях під час оборони Чернігова.
Ми разом брали участь в обороні Чернігова, вийшли по бойовій тривозі, він там знаходився. І як ми з ним розмовляли, тобто він теж казав, що ми ніколи не покинемо це місто, ми будемо його захищати, особливо його рідне місце Киїнку. Тобто ми не відступили б ніколи.
Після деблокади міста Андрія відправили на схід, де він продовжував захищати тих, хто лишився в тилу, та відстоювати кордони нашої держави. Його кум та побратим Андрій Калита каже, що вони завжди були разом та намагалися підтримувати один одного.
Не один раз, як він моє життя рятував, так же само я його життя рятував. Ну, але так сталося, що цього разу не вдалося врятувати. Дуже велика втрата і для сім'ї, і для нас, для всіх, і для батальйона, для України навіть. Це таких військовослужбовців, ну, можна перерахувати по пальцям, таким, яким він був.
Був наступ, він поїхав з групою, висунувся з групою військовослужбовців, наших побратимів, та при відступі залишився там, прикриваючи собою інших хлопців, які відступали.
Головний сержант роти не покинув своїх побратимів. Він до останнього робив те, що було в його силах, захищав тих, хто лишився в тилу. Андрій загинув 22 травня минулого року. Його тіло лишалося на тимчасово окупованій росіянами території. Лише в цей день, 13 березня, рідні, близькі та побратими змогли провести героя в останню путь. Подруга родини та волонтерка Марина Лисенко каже, що в цьому році їх дружбі родинами було б 19 років.
Нас зблизила війна, повномасштабна. Тобто, поки 14-го року не було, ми не розуміли, що це таке. Коли зайшло сюди, нас це зблизило, ми допомагали його батальйону, чим могли, сітками, і там тепловізор, вони приціл, по можливості. І таким чином, за ці 2 роки, я не знаю, кращої людини я не зустрічала. Тобто людина, я ж кажу, людина робила свою справу, вона, я не знаю, це складно, це треба з ним бути знайомим і треба це розуміти. Єдине, що він сказав, що ця війна покаже всю сущність та сучність людей. Оце єдине, що дійсно він казав, і дійсно воно так і є. Це дуже, дуже незвичайна, дуже людина слова, людина віри, людина перемоги. От він заслуговує на повагу, він заслуговує на те, щоб ми його пам'ятали і любили.